Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Максим Коваленко, депутат Миколаївської міської ради, представник фракції партії «Пропозиція». Добрий день!
Доброго дня.
Максим Віталійович, раді вітати вас у нашій студії. Можливо, для початку. Минулого тижня сесія Миколаївської міської ради розподілила дев'ятсот, перерозподілила дев'ятсот сорок п'ять мільйонів гривень. І припускаю, що, очевидно, якісь кошти також направлені і на ваш округ, а це округ номер чотири, територія Інгульського району. Тому, якщо можна, для початку, на що саме, як ці гроші будуть використовуватися.
Ну, я скажу, скажу так, що на зараз це, можна сказати, віртуальні кошти. Чому? Тому що ми маємо бюджет двадцять третього приймати в кінці двадцять другого, і ми не знали тоді доходної частини бюджету нашого, і фактично ці, це, ці кошти – це як в плюс кошти платників податків, які вийшли з такого оптими-, оптимістичного бюджету двадцять третього року. Більша частина там у нас іде на департамент Ж К Х, більше п'ятсот сорок п'ять мільйонів, і це і водоканал, статутні внески, і облтеплоенерго. Що стосується також розподілу по адміністраціях. Наприклад, адміністрація Корабельного району отримала двадцять п'ять мільйонів, Заводського тридцять п'ять, Центрального тридцять дев'ять і Інгульська сорок три мільйони. Ну, трошки більше за усіх. Маємо проекти разом з головою адміністрації Інгульського району, з Олександром Федоровичем. Які саме це проекти? Наприклад, зупинковий комплекс біля Зарімашпроекту у напрямку міста, у напрямку центру міста. Там близько один і шість мільйона. Далі це е, у нас є такий центр АТО. Е, зараз він перейменований там в центр ветеранів, і там має е, так, на меті зробити такий спортивний комплекс з благоустроєм для саме цих людей, які будуть там проходити реабілітацію. Це також важливо. Ну і багато таких внутрішньобудинкових проїздів, доріг, які не по капітальному ремонту, а по поточному. Це там і Південна сорок три сорок п'ять, і вулиця Вінграновського, яку ми маємо закінчити, і вже буде нормальна проїзна дорога там, і вулиця Електронна, там вже вона розпочата і потрібне додаткове фінансування. Ну, я скажу так, що там, де ми робимо точки видачі води, там і у нас і робляться дороги, тобто така комунікація з місцевою владою, з чиновниками, можна сказати, у нас комунікація ця відбувається, і коли ми зробили точку видачі води, ми там одразу і під'їзний шлях робимо, і тротуарну частину. І це, скажімо так, багато таких є точок саме в цьому бюджеті.
Я вас слухаю і не можу не запитати. В принципі, ну, очевидно, і ви чуєте ці закиди на адресу місцевих влад взагалі, не тільки Миколаївської, стосовно того, наскільки доцільно використовувати кошти на місцевих бюджетів на облаштування, ну, власне, території безпосередньо громад.
Що думаєте з цього приводу, наскільки виправдана така критика, чи не виправдана, чи вона гіперболізована?
Ну, я скажу так, перекладати там брусчатку або плитку точно не можна в, в цей військовий стан наш. Висаджувати квіти там біля Терновського кільця теж, ну, на моє глибоке переконання, це не те, що потрібно витрачати кошти. Але от, наприклад, в мене є на окрузі е- Інгульський район, е- алея від Вінграновського до Електрону, яку ми розпочали ще в двадцять першому році, але в нас такий подрядник недобросовісний її не закінчив, і зараз ми маємо там руїни. І от питання, що робити з цим далі. Маємо три варіанти. Залишаємо все, як є, тобто все розрите, люди в грязюці йдуть додому, виходять з маршрутки, йдуть з, або на роботу. Це перший варіант. Другий варіант – якось так ось зробити, засипати це там щебнем, піском, але це буде виглядати, ну, неправильно, некрасиво. І варіант третій – закінчити цей проєкт, тобто не розпочинаємо, не розпочинаємо нічого нового, просто закінчуємо той проєкт, який вже був розпочатий. І на це буде, от, наприклад, в цьому році також виділено близько семи мільйонів на завершення цього проєкту. І, до речі, місто Миколаїв отримує там першу велосипедну доріжку в місті Миколаєві протяжністю перший там пів кілометра, трошки більше. Далі приклад номер два. Робимо пункт видачі води. Я зі свого, зі своєї сторони прошу донорів зробити хоча б облаштувати місце набору води, тобто там тротуар, дренаж зробити і так далі. Але підходи і під'їзди до цього, до цього пункту видачі води зруйновані. Вони не робилися роками. І ось ця така комунікація, коли я відкриваю точку, а там впродовж там місяця, двох-трьох робиться і дорога, і тротуар. Ну, це взагалі, ну, комфортні, нормальні умови для того, щоб люди приходили набирати воду. І потрібно витрачати на це? Ну, я вважаю, потрібно. І на якісь там квіточки або перекладання плитки, то точно ні.
Ну, якщо ви вже згадали про Терновське кільце, то позавчора в нашій студії був міський голова Олександр Сенцькевич, сказав, що міська влада відреагувала на критику стосовно там можливості реконструкції саме цього об'єкту, і це відкладено, а гроші будуть...
Відкладено. До нашої перемоги, і я так чув, що, можливо, да, від, ну, на зе ес у ці кошти будуть відправлені.
Ну, це прозвучало в студії, так.
І фактично, якщо ви подивитесь бюджет, то у нас за ці півтора роки війни, трошки більше, да, у нас фактично шістсот сорок мільйонів на потреби зе ес у, тобто потреби частин або інших підрозділів направляються. А це, можна сказати, десять відсотків від бюджету міста. І це не може... Ми невелике таке містечко, не як там Київ, який там мільярдні може видавати на зе ес у, але зі свого боку шістсот сорок мільйонів, я вважаю, це велика сума на допомогу зе ес у.
Ну і вчора в студії у нас був Федір Панченко, голова бюджетної комісії. Ви також працюєте в бюджетній комісії. Вчора був в студії голова бюджетної комісії. Він каже, що в принципі з тих грошей, які на рік були зарезервовані саме на потреби захисників Збройних сил України, ще є порядка більше ста мільйонів гривень, які військові частини можуть вибирати там, ну фактично профінансувати якісь свої потреби.
Да, зараз на день не можу.
І це не про житло для військових, це окрема програма і так далі. Тобто ці гроші є, можливо, навіть потрібна якась більша активність з боку військових, якийсь більш активний діалог.
Можливо, так, але військові частини будуть чітко розуміти, що їм потрібно, і на ці гроші купувати саме там техніку або, ну, що вони забажають.
Рухаємося далі. Також ви з колегами по сесійній залі розширили перелік балансоутримувачів систем зворотнього осмосу. Ну, в даному випадку пояснимо глядачам, що мова йде, власне, про ці точки безплатної видачі очищеної води, які працюють по всьому місту. Ви розширили перелік. Ви були одним, скажімо так, з тих, хто проштовхував це питання, лобіював, ну, в хорошому сенсі цього слова. Про що мова?
Ну і не тільки по цьому напрямку, а взагалі нам важлива була програма «Доступна вода» та правила утримання. Е,
Доступну воду ви проголосували на попередній сесії.
да, але ми маємо ще і були додати свої правки до правил обслуговування та правил утримання цих точок очищеної води. Но можна і назвати її питною. Чому? Тому що на цій сесії було проголосовано контроль за якістю води. І це дуже важливо, щоб там е, у нас є один пункт, що ми маємо робити аналізи щотижнево. І вода має бути е, згідно Д С Т О, згідно наказу шістсот вісім від е, двадцять другого року наказу МОЗ, е, де вода має відповідати воді, воді питній. Е, там трошки показники послабшені у військовий час або у період надзвичайних ситуацій. Це не санпін, але трошки зменшені показники, але це все ж таки питна вода. І щодо е, е, те, що ми збільшили кількість балансоутримувачів. Маємо релігійні громади. Е, якщо у нас, коли це сталося в квітні двадцять другого року, то е, запрошені донорами, з якими я також комунікував, зробили у релігійних громадах, починаючи з травня місяця, ці всі точки видачі води. Чому вони першими відкликли, ну, взагалі відкликнулися на це питання? Тому що бюрократична у нас машина працювала дуже повільно. З іншими донорами у нас вистраювалася комунікація, давайте випишіть проєкт, ми там через кілька місяців вам відповімо. А вони прийшли, одразу пробурили, поставили систему очистку, і я вважаю, що релігійні громади першими надали взагалі доступ до питної якісної води для місцевого населення. І е, ми побачили проблему, що якщо в е, там, травні або в червні минулого року ця точка зроблена, і донор, скажімо, за свої кошти робив обслуговування впродовж року, то це обслуговування вже закінчилось. У релігійних громад немає такої кількості грошей платити там за електроенергію, за обслуговування, за мембрани, за фільтра. І тому ну, я вважаю, що справедливо, щоб за це платив і також міський бюджет. Тому що от облтеплоенерго – це також міський бюджет, школи, дитячі садки, заклади охорони здоров'я – це також міський бюджет. Тому ця правка була внесена, ну і розширилися ще і адміністрації районів, там, де також встановлені нашими партнерами ці системи очистки.
Якщо ви вже говорили, заговорили про контроль якості, давайте тоді декілька слів про це. Як це тепер буде відбуватися технічно? Ну, я так розумію, що лабораторій вже не так багато, і вони, напевно, є певне, певне завантаження.
Я скажу так,
Якщо ви говорите, що ці точки питної води всі, не тільки ті, що ви зараз внесли, а всі по городу, їх же більше, ну, тобто їх велика кількість.
ста п'ятдесят штук – це то, що ми на зараз маємо.
Да. І це щотижня має бути експертиза, відповідно.
Експертиза води.
Як це буде відбуватися?
Приїжджають, якщо це у нас місцева, скажімо, або санепідемстанція, або центр профілактики хвороб, у нас є там в мікрорайоні Заводському, то вони приїжджають, беруть аналізи і через там кілька днів дають аналіз води, вода придатна чи непридатна. Якщо придатна, все нормально, до пиття ми видаємо населенню, якщо не придатна, ми зачиняємося до того моменту, як не зміниться там або картриджа, не прочиститься система, або не ліквідуються бактерії, і тоді можна відкривати і робити видачу для людей. Е, у нас є ще дві приватні лабораторії і також лабораторії в інших містах. От, наприклад, я звертався, я знаю, що і в водоканалі є у нас така лабораторія, я звертався особисто, щоб вони робили навіть за гроші е, ці тести води, але вони відмовили. І фактично я вважаю, що це комунальна установа. Ми навіть би допомагали цій комунальній установі, але ну, вони відмовилися. Тому ми вимушені зараз робити в Миколаєві, в Одесі, в Дніпрі. Тобто ми побачили по завантаженості, хто як може це робити. І зараз, от, наприклад, по тих точках, що ми зробили, ми відправляємо туди. А облтеплоенерго зараз відправляє в цей центр профілактики хвороб. Інколи санепідемстанція приходить до шкіл, навчальних закладів і бере сама аналіз води, потім через кілька днів виставляє акт, там є якісь, може, порушення по санітарній зоні, але уся вода також питна та згідно санпінів та ГОСТів.
Повертаючись до програми «Доступна вода», яку ви проголосували на попередній сесії. У нас днями в студії був Микола Логвінов, він очолює Миколаїв облтеплоенерго підприємство. Миколаїв облтеплоенерго являється, ну, фактично одним з основних операторів роздачі, роздачі а, очищеної безоплатної води.
сімдесят дев'ять локацій
Логвінов каже, що програма «Доступна вода» поки що не запрацювала.
не запрацювало.
Коли вона може запрацювати?
Я думаю, що на наступній сесії ми будемо робити перерозподіл і шукати кошти. Чому? Тому що Я скажу так, поки що ніхто не розуміє, скільки це може бути коштів. Програма у нас є на тридцять сім мільйонів. Вистачить цих, ну, на моє переконання, цих навіть забагато цих грошей. Але потрібно, от, якщо у нас ми проголосували за контроль якості води, один такий аналіз, якщо робити хімічна, фізико-хімічний та бактеріологічний, це в нормальній лабораторії близько трьох тисяч ста п'ятдесяти гривень коштує. Якщо ми перемножимо на сто п'ятдесят точок, на п'ять місяців, які залишилися до кінця року, то це виходить приблизно там дев'ять мільйонів. Це включено в цю програму? Я думаю, що ні, тому що ми проголосували тридцять першого липня. І тому це, цю програму, можливо, слід доробити на наступну або через сесію, але кошти ми маємо виділити якомога скоріше для того, щоб обслуговувати. Що зараз у нас по обслуговуванню? Облтеплоенерго обслуговує своїми силами, своїми фінансами. По точкам, які ми зробили, ми зараз з деякими вже підписали договори на обслуговування, деякими маємо підписати. Деякі спонсори, які робили свердловини, сказали: добре, так як у вас є проблеми з цим, ми до кінця року беремо зобов'язання обслуговувати ці точки. Фактично ці всі точки обслуговуються без, на зараз без бюджетних грошей. Коштами облтеплоенерго, коштами спонсорів, коштами інших міжнародних організацій.
Що з укриттями для цивільних? Що з укриттями в багатоповерхівках у вас на округі?
Ну, проблема є, скажімо, деякі підвали ж захоплені минулими там депутатами, чиновниками і так далі. Є велика в цьому проблема, але як я бачу взагалі історію, цю історію. У нас посередині мікрорайонів є комунальні установи, такі як там школи, дитячі садки, інші комунальні заклади. І у випадки там тривог або обстрілів ці точки мають стати такими гуманітарними штабами, де люди можуть знайти укриття, там має бути безпечно, де мають знайти воду, де мають знайти електроенергію альтернативну, і де мають знайти місце, де, ну, перечекати і, можливо, там прийняти там їжу, воду і так далі. І такими локаціями мають бути школи, бо вони все, ну, по розташуванню всередині мікрорайонів. Щодо води, таке забезпечення є.
Я перепрошую, це от, у мене є тоді уточнення. Ми чуємо, що далеко не всі школи мають навіть підвали.
Не всі школи.
Не говорячи вже про те, що сьогодні держава сформулювала досить серйозні вимоги до укриттів взагалі. Тому от школи, можливо, в центрі мікрорайонів і є, але чи, чи з'являться там укриття в ближчий час?
Треба в процентах, да, в процентах двадцяти, можливо, там трошки більше, немає укриттів взагалі в школах. Тобто вони так спроєктовані, що, можливо, там десь якась підсобка є, але точно не для укриттів. Єдиним виходом є це на території навчальних закладів робити, виривати таку величезну яму і робити бетонні перестінки, кришу і використовувати, наприклад, верхню частину або як парковку, або як, там, не знаю, дитячі майданчики встановлювати. Такі, ну, плани є, я спілкуюся про це з донорами.
Е, Управління освіти також, я знаю, спілкується з, по цьому, але на першому етапі нам треба зробити укриття, найпростіші навіть укриття в тих школах, де є підвали. Це на зараз. Далі будемо відштовхуватись від цього. Це як по точкам видачі води. Я бачу локацію, бачу, що там той мікрорайон забезпечений водою, я переходжу там пару кілометрів вправо-вліво. І так потрібно робити і з укриттями. Це, ну, дуже важливе питання. Це не тільки про дітей, це про мешканців мікрорайону. Бо діти, ну, в період обстрілів точно не будуть навчатися, а безпека для мешканців надважлива. Тобто я про це спілкуюся також з донорами, вони це питання розуміють. Я скажу, зараз багато донорів вже, скажімо так, відходять до Херсону, від до Запоріжжя, тому що, ну, там перша лінія нашої оборони, і я намагаюся їх також втримувати тут і в місті Миколаєві, і в області.
Що з дитсадками на окрузі, що з дитячими садками в Інгульському районі взагалі, чи запрацював хоч один?
Ну, на зараз не запрацювали, але ми до цього підходимо, і я сподіваюся, що вже найближчим часом запрацюють. Там у нас відбуваються ремонтні роботи укриттів. По, ну, от, наприклад, по генераторам, пам'ятаєте, три умови: генератор, вода, укриття. По генераторам разом з управлінням освіти вони показали, де ще немає генератора, ми повністю забезпечені. Тобто я можу сказати, що Інгульський район генераторами повністю забезпечений. Водою ми зараз закінчуємо ще пару шкіл, і, здається, один дитсадок теж буде повністю забезпечений. Залишається укриття, але це великі суми, і я маю сподівання, що бюджет це все потягне, і нас саме головніше, щоб не підвели підрядники, бо як їм виділяються суми, вони там щось роздувають ці бюджети, ну, як завжди буває у нас, і воно на півдороги все зупиняється. Такого не може бути. Це, перше за все, ну, безпека людей, дітей, персоналу. І я сподіваюся, що ми встигнемо, якщо не до першого вересня, то до Нового року це зробити і запустити хоча б декілька.
А ось якщо продовжити тему дитячих садків, ми бачимо, що Кабінет, в принципі, зараз досить багато інформації про те, що Кабінет міністрів України виділив там досить серйозну суму грошей, оперувати якими буде Національна агенція з відновлення, але на території міста Миколаєва чотири освітні заклади будуть або відбудовані, або відремонтовані, або реконструйовані, ну, в залежності від від їхнього стану. В тому числі два дитячих садка на території Інгульського району.
Да.
Давайте докладніше про ці об'єкти. Що це за об'єкти?
Ну, перший дитсадок – це по вулиці Космонавтів. Колись е, я сам до нього ходив, до цього дитсадку, потім він був е, проданий або, я не знаю, яким, в приватні руки.
Ну, це в дев'яності відбулося, якщо не помиляюся.
Е, да, здається, в дві тисячі сімнадцятому або дві тисячі вісімнадцятому році міська влада викупила знов цей дитячий садок. Розпочалися навіть там в двадцятому та в двадцять першому роботи. Ми ходили, це все контролювали, але сталася війна, все зупинилося.
І на зараз цей садок надважливий. Там, на моє бачення, що можна встигнути до кінця двадцять четвертого року, як і пропонується програма Агентства відновлення, і сподіваюся, що підрядник також не підведе і все зробить. І, до речі, свердловину ми робили, там у нас два садки розділені забором, і свердловини ми робили майже на лінії між цими двома садками, тобто фактично цією свердловиною може користуватися і новозбудований садок. Ну, це було таке стратегічне планування, що одразу два садки будуть підключені до однієї свердловини. Далі інший садок у нас сімдесят п'ятий, це на першій лінії знаходиться. Там у нас проблемний, скажу, садок, бо, здається, в вісімнадцятому році там пішла тріщина і садок закрили. Далі підрядник виграв тендер, зробив укріплення фундаменту, мав розпочинати кришу, але щось там в нього не, не сталося. І це, я знаю, договір розірваний. І сподіваюся, що криша і е, роботи по термосанації будуть виконані також е, по цьому об'єкту. Здається, якщо не помиляюсь, по першому об'єкту у нас дев'яносто дев'ять мільйонів, по цьому об'єкту шістдесят п'ять мільйонів. Тобто я думаю, що ці проекти можна реалізувати до кінця двадцять четвертого року.
Наскільки гостра потреба сьогодні? Що миколаївці говорять?
Я скажу, я скажу так, у нас проблема була і до війни, у нас було багато, тобто у нас не вистачало приблизно два-три садки на Інгульський район.
Жителі району.
Якщо е, ми бачимо зараз, що люди поїхали, особливо з маленькими дітьми, то якщо ми ці садки зробимо в двадцять четвертому році, то повністю відпаде потреба для мешканців Інгульського району в забезпеченні місць в дитячих садках. Я сподіваюся, що навіть з інших районів можуть приймати е- дітей туди. Все залежить від безпекової обстановки також.
Ну, такий певний оптимізм щодо того, що от ці гроші, про які ми говоримо, що Кабінет міністрів виділив на двадцять третій двадцять четвертий роки, таки дійсно ці два садки можуть бути реалізовані. Всі терміни, такий оптимізм є.
Реалізовані, да. Такий оптимізм є. Я сподіваюся, що так і буде.
<laughs> Будемо сподіватися, що так і буде.
Головне, щоб підрядник не підвів і щоб наші чиновники все надавали там документацію, проєктно-кошторисну документацію, тому що це все залишилося і це і е, виконували це за замовленням, ну, або там департаменту, або е, управління освіти. Тобто вся документація є, бери і роби.
Ви так по ходу розмови декілька разів згадували, ми займаємося, ми займаємося, ми займаємося тими чи іншими проектами. Дійсно, ви один з тих, хто активно займається волонтерством, таким справжнім волонтерством, ну, фактично і до війни, і, І від того, як почалося повномасштабне вторгнення.
Ну, трошки є.
От, що сьогодні в роботі? По дітям, по старшим людям, по внутрішньо переміщеним особам, по військовим. Давайте декілька слів про це.
По воді, наприклад. Ще я думаю, що штук п'ять пробурю в місті Миколаєві свердловин системи очистки і буду вважати, що у нас точково в пішій доступності повністю забезпечено місто Миколаїв. Далі я планую переходити в Миколаївську та Херсонську області. Вже написано декілька великих, дуже великих грантів на те, щоб там ці проекти реалізувати, особливо по річці Дніпр. Ми маємо по Херсонській області там багато сел, які зараз без води, а місцева влада їм видає десять літрів на тиждень на людину, і десять літрів, ну, вибачте, цього точно недостатньо для того, щоб навіть попити води. Волонтери ми самі возимо туди воду, і волонтери інші возять, але єдиним варіантом, як і для Миколаєва, є буріння свердловини, де і інколи потрібно, якщо зруйнована башня Рожновського, реконструювати і її. І я взагалі такий маю проєкт, щоб централізовану, якщо немає навіть централізованої водопостачання в них, зробити, прокласти труби по вулицях, і люди під'єднувалися до них, і навіть у них не було цього до війни. Тобто забезпечення якісною водою. Далі питання, ми е, співпрацюємо з благодійним фондом «Українська освітня платформа». Цей фонд допомагає нам в реалізації проєктів для дітей В П О. Тобто ми плануємо дуже багато заходів, починаючи з першого вересня. Ми маємо витягнути людей, дітей з онлайну, навіть якщо школи не запрацюють, скоріш за все не запрацюють, то ми маємо навчати там англійській мови, кінопоказам, дискусійним клубам. Ну, я вважаю, це важливо. Це не тільки діти В П О, а й, а й люди, які, діти, які приходять, і е, їх потрібно з онлайну витягнути в офлайн. І для цього я дуже хочу використовувати будинок творчості в Інгульському районі, який довгий час занепадав. Там зараз вже зроблено укриття, зроблений наш пункт видачі води. І я сподіваюся, що найближчим часом ми його запустимо в роботу, і там дійсно він буде слугувати для творчості дітей та юнацтва Інгульського району. Далі у нас все ж таки гуманітарна програма для Херсонської області, вона працює. Тобто Миколаїв, я вважаю, що був забезпечений гуманітаркою багато, тобто ми роздавали двадцять тисяч продуктових пакетів на місяць. Зараз у нас трошки впало, але ми возимо багато на Херсонську область. Там люди дійсно потребують цього. Якщо у нас є вже і е, можливість знайти і роботу, і там десь і батьки, і діти допомагають, то там в Херсонщині вони, ну, залишилися сам на сам з бідою своєю. Ну і е, проблема укриттів. Я планую, пишу зараз великі грантові проекти для того, щоб е, наприклад, в багатоповерхових будинках робити ці укриття. Ну і пишу, подав двадцять проєктів на укриттях там в школах, в дитячих садках і в інших, скажімо так, комунальних установах на території не тільки Інгульського району, а й на території міста.
Грантодавці західні чи і в тому числі і українські?
Західні, ну, українські у нас, на жаль, не володіють такими мож-, такими можливостями. Це великі, і це, до речі, міністерські програми. Це Міністерство Італії, Міністерство Данії. Це відбувається це спілкування з там, секретарями, з послами. Ця робота ведеться, не можу всього озвучувати, тому що це надскладний процес, тому що, наприклад, в міністерства є допомога для України, але поки воно все, всю цю бюрократію пройде, може минути там три-чотири місяці, як і було з водою. Коли ми писали перші там свердловини, тільки через три-чотири місяці ми отримали фінансування, але робили це швидко, бо це, ну, це вже такі, скажімо, відношення з підрядниками нормальні були, що вони розуміли ситуацію і робили якомога швидше, але якісно.
Добре, підводячи підсумок розмови. Тут один-два дні останні бачимо так і в соціальних мережах, і наші інтернет-видання, от Ніквесті, наприклад, Олег Дренюга, наш колега, піднімає питання про те, чи не пора депутатам повертатися до сесійної зали, до роботи в офлайні. До речі, і от ваша колега по сесійній залі, депутат Миколаївської міської ради Наталя Горбенко, ми з нею також спілкувалися недавно тут в студії, вона також говорила про те, що, напевно, миколаївським депутатам потрібно б вже повертатися до рідного міста.
Угу. Ну, і...
Тому що думаєте про можливість, саму навіть технічну можливість повернення до офлайну?
Ну, дивіться, я всіми руками готовий, ногами повертатися, але я вважаю, що у нас не вистачить кворуму, тому що якщо ми бачимо навіть онлайн засідання, то у нас там двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять, потім під кінець сесії взагалі там двадцять вісім, двадцять дев'ять, а для рішення, прийняття рішень нам потрібно двадцять вісім голосів, щоб прийняти будь-яке рішення. Тому я вважаю, що на зараз знаходяться в місті Миколаїв приблизно там біля тридцяти депутатів, і цього точно, я думаю, що ми просто не зберемо кворум. Сподіваюся, що колеги повернуться, ті, яких немає в місті Миколаєві, а ті, хто є, буде працювати і за тих, хто кого немає, і за себе. Ну, якось так.
Ну так це ж, я перепрошую, це ж питання і до сумління депутата, і до його відповідальності перед виборцями, очевидно ж так?
Ну, я скажу, війна...
Як це правильно сказати? Ми ж то тут, а де ж ти?
Війна, да, війна багато чого показала, але хто на місці був з першого дня війни і робив для міста Миколаїв, ну це все видно. І хто володіє навіть ситуацією там по дорогах, по школах, фета, ну це одразу видно. Не десь там з новин, а коли депутат тут жи-, живе і тут це все ходить по тим же вулицям, що й люди, і п'є ту же воду, яку п'ють люди, і, ну, Отака ситуація. Кворуму не буде. Вважаю також це і питання деякої безпеки, тому що, ну, збирати таку кількість депутатів це теж, можливо, не в виконкомі, можливо, в іншому місті, ну, тому що також це безпека депутатів. Тому що ми, нагадаю, знаходимося в ураженні там С триста, можливо, там інших ракетоносіїв, але треба, я сподіваюся, що ми скоро зберемося, подивимося друг другу в очі, запитаємо багато, задамо друг другу питань, де ти був, що зробив. Але зараз я вважаю, що міська рада конструктивна, тому що рішення приймаються і все заради людей, які зараз залишилися в Миколаєві і потребують цих рішень.
Ну і самі виборці також повинні задавати питання тим, за кого вони голосували, очевидно, також.
Хай задають.
Е, Максим, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.
Дякую. Разом до перемоги.
Дякую.